Смертельне чаркування військового зі своїм знайомим. Трагедія сталася у Луцьку. Компанія чоловіків спочатку випивала, потім слово за слово і стався конфлікт. Військовий вдався до побиття товариша по чарці, та так, що медики виявилися безсилі. Чоловік помер. Що тепер із військовим? Дивіться далі.
Ця трагедія була у травні минулого року. Чому застілля обернулося смертю? Сестра загиблого припускає.
Один з чоловіків шістдесят сьомого року народження – це мій рідний брат. Інший е, е, учасник цієї вечірки – це його знайомий, військовий учасник АТО. Він молодший, дев'яносто першого чи дев'яносто другого року. Під час сварки е, цей молодший набросився на мого брата з кулаками. Е, ну, мабуть, через те, що учасник АТО, така психіка вже досить розвінчена, контролював себе, себе і почав наносити удари, безліч ударів.
Підсудний Олександр бив її брата по голові та так, що судмедексперт навіть не зміг встановити точну кількість ударів, розказує жінка.
У труні брат лежав з накритим обличчям, бо було понівечено такою майже чорного кольору. Обвинувачений признав свою вину, він же і викликав швидку, як, як зрозумів, що він накоїв. Що його дівчина дала якусь грошову допомогу на поховання, призначили йому мінімальний термін – сім років.
Пані Лариса каже, що підсудний подав апеляцію і просить зменшити термін ув'язнення до п'яти років. Торік у суді він каявся і навіть просився на фронт.
Вину свою визнаю, каюсь. На той момент не зміг, що все зробив. Викликав швидку потерпілому. Ні в жодному разі не хотів забрати його життя. Так, це була побутова сварка, яка не, не повинна була так закінчитися. Але це більше випадковість і случайний збіг обставин.
Дружина та син загиблого тоді просили стягнути з обвинуваченого по чотириста тисяч гривень моральної компенсації кожному. Суд першої інстанції задовольнив їх позов. Тепер же в цій справі з'явився ще один претендент на статус потерпілого – син загиблого від попереднього шлюбу.
Е, Ви потерпіла. А відомо взагалі, чому на стадії саме апеляційного розгляду виникло питання, я так розумію, це син загиблого, один з двох синів, так? А чому саме на стадії апеляційного розгляду? Не, невідомо. Не брав участі в суді першої інстанції, але ви не заперечуєте. Правильно суд розуміє?
І сторона, сторона має право апеляційного, касаційного оскарження судового рішення.
Якщо залучити на стадії апеляційного провадження, як воно, як тоді потерпілий мав право використати своє право на апеляційне оскарження судового рішення?
І вийде, виходить, що суд першої інстанції розглянув справу без потерпілого.
В суді оголошують перерву, аби розібратися, як бути далі. До того ж, адвокат підсудного теж просив відкласти засідання, і то вже не вперше. В апеляції ця справа уже майже рік, і коли в ній поставлять остаточну крапку, невідомо. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.